Метадор створювали доволі довго і враховували усі побажання операторів такої зброї. Головним розробником вважається німецька компанія DMD – корпорація, що спеціалізується на створенні зброї. Але над створенням також працювали і сінгапурці, і навіть ізраїльтяни. Головною вимогою до нового озброєння була здатність знищувати не тільки танки і важку броньовану техніку, але й трощити ворожі укріплення. Усе це мало би поєднуватися із технологічністю та здатністю знищувати ворога у будь-який час доби. Саме тому до цього гранатомета можна приєднати і тепловизійний приціл, щоб навіть вночі ворогу не було де заховатися. З цієї ж причини цей гранатомет може пробивати 500 міліметрів катаної гомогенної броні. У цьому допомагає кумулятивна бойова частина. Та якщо ворог ховається в укритті, метадор можна переключити в режим хеш. У цьому випадку фугасна та осколкова дія боєприпасу полягає у підриві при контакті із перешкодою. Відповідно, вона руйнується, створюючи ударну хвилю та вторинні уламки. А взагалі на корпусі гранатомета є спеціальна клавіша, яка дозволяє оператору вибирати режим стрільби. В режимі хід кумулятивний снаряд буде трощити бронетехніку, а от в режимі хеш можна руйнувати навіть укріплені ворожі позиції. Крім того, сам гранатомет має різні види боєприпасів. Вони потрібні в залежності від того, які завдання потрібно виконати. До прикладу, є тандем: це тандемний снаряд, здатний пробувати броню у 700 міліметрів на відстані у понад пів кілометра. 700 міліметрів це навіть більше, ніж може дозволити собі Джавелін чи ЕНЛО. ЛРМПІ це осколковий протипіхотний снаряд, споряджений вольфрамовими культами з площею ураження 45 на 30 метрів. АСМ – це боєприпас, здатний утворити у залізобетонній стіні отвір, достатній для того, щоби крізь нього пройшла людина. Знову ж таки, усе залежить від того, які завдання стоятимуть перед оператором цього гранатомета. Щодо тактико-технічних характеристик, то тут все у повному порядку. Довжина Метадора – 1 метр. Важить він всього лише 9 кілограмів, що доволі легко і компактно. Швидкість снаряду досягає 250 метрів на секунду. Бронебійність від 500 до 700 мм, а дальність стрільби в залежності від снаряду та потреб від 14 до 1200 метрів. З метадора можна стріляти із закритих приміщень. Розробники для цього придумали цікаву технологію. Сама граната оснащена розкладним хвостовим оперенням і вилітає з пускового тубуса невеликим зарядом. Передній поршень викидає гранату вперед, а от задній викидає назад проти масу у вигляді пластикових кулів. З одного боку, це мінімізує віддачу, а з іншого береже стрільця від маршового твердопаливного двигуна. Єдина небезпечна зона під час запуску це 2 метри поза гранатометом. От там краще не стояти, коли оператор здійснюватиме пуск. Це мінімізує шанси на отримання травм та опіків. Гранатомет Метадор це система активно-реактивного типу з реактивними гранатами, які заряджаються в пусковий тубус тільки в заводських умовах. Простими словами, це одноразовий комплекс. Вистрілив і забув. Це не найновіше озброєння, однак це вдалий зразок саме піхотного реактивного озброєння. Він відносно невеликий, простий у використанні, а його модифікації дозволяють оператору вирішувати широкий спектр завдань, починаючи від роботи по живим цілям ворога і закінчуючи знищенням укріплених позицій. Тому це безумовне хороше озброєння, яке стане в нагоді під час будь-яких місій. Завдяки простоті використання та потужності на полі. Цей гранатомет сьогодні стоїть на озброєнні найпотужніших армій світу: серед них Україна, Британія, Ізраїль, Бельгія, Сінгапур. І, звичайно ж, сама Німеччина. Ефективна робоча дальність 500 метрів. Однак, за наявності спеціальних прицілів, цю відстань можна збільшити більш ніж удвічі. Наприклад, у Бундесфері використовують Дайнаго. це приціл з лазерним далекоміром, гіроскопом та балістичним обчислювачем, який може вносити поправки під час стрільби по рухомим та маневреним цілям. Обладнати метадор відповідним прицілом чи будь-яким іншим можна в залежності від специфіки фронту та умов, у яких виконується завдання. Завдяки стратегічному партнерству США та західних союзників, сьогодні ЗСУ мають можливість виконувати найрізноманітніші завдання, особливо коли йдеться про бої в містах. Така зброя допомагає не тільки в обороні, але й стане в нагоді під час наступальних дій. З Метадора можна ліквідовувати не тільки техніку, але й знищувати ворожі укріплення, і навіть одним пострілом живу силу за наявності спеціального боєприпасу, звичайно. Зсу вже давно довели, що в міських боях, як і в протистояннях на ближніх дистанціях, нашим захисникам і захисницям просто немає рівних. А зі зброєю, яку ЗСУ отримали в рамках партнерства, у ворогів немає ні найменшого шансу на успіх.